Не всіх, тому що не вийшло, а тому що ті, що записані не було, то я звичайно зробив квадратик. І звичайно воно вибило. Ну добре. Далі. Щось когось хоч. Це крута фігня чи ні? Ну точно не крута. А ще що у мене вчора випало. Що доказ? Закрийте з першого разу, ну добре. Далі це. І побігли далі. Шукати щось. Ті спіти це зробити все. А то сам я мені треба оцей Android Shadow, Omega, Slavier, Tornado дуже сильним. Оцей і Кубконі. А ще дивіться, хто там. Де? І ви спіте його також забрати. Ну добре. Побачимося, коли я щось знайду. Знайшов. Ось він. Де ще там, де Вампір Сонік, коли ви на отримаєте Емі, якщо ви це зробили оці. Добре. Ось так буде лучше дивитися. Краще буде дивитися. Ну добре. Зустрінемося, коли я ще знайду.
Знайшов оці, які я вже вбивав. Зараз ще раз це зробимо. Я, знаєте, як я взяв тут. Де це? О. Тут ось цей. Я взяв тут ось цей трейл парадокс письма. Так. А те за трейл я вже давно забув. Добре. Я беру свого Super Shadow, який я отримав ось у минулій обнові. За те, що зібрав усі смарагди. Ну, замучився дуже, ну, мучився дуже довго. Ну, добре. Зараз. Побігай. Ось я подивлюсь. Я не це хотів показати. Дивіться. У мене тут немає одного торнадо. Серйозно. Я не шучу. Тільки усі. Де, серйозно. У мене немає на якого торнадо. На якого мотоцикла. На якого мотобайк. Не. Де машина? Добре. Ну так жорстко. З іншими добре. Я мовчу. Зустрінемося, коли я ще знайду кругляшок.
Знову те саме місце. Я у тому самому. Нічого не міняється. Окрім що я в інших містах. Йду. Скільки ще мені треба? Бо він не дав. Зустрінемося, коли я ще найду. І ще ж гідроепіцентр. То я, якщо там буде Sonic PM 2, то я куплю. Якщо мені попадеться Пірат Sonic, який я дуже хочу, то я буду знімати відео ще одне. Коротке. Полетів. Чуть-чуть далі камеру і поїхали. А як я всіх не помітив. А ну-ка, зараз я потещу свою способність. Ого. Взрыв такий непоганий. А що зі мною сталося? Я не поняв. Я вже не знаю, який це раз у мене стається. У мене зависло все. Так, давайте далі. О, ще. Зараз десь зробив. Усе розбабахалося. А, так швидше не буде. Я так думаю. Серйозно швидше. Значить, буду так робити. І ще у цьому відео буде битва з Нео Соніком, яке я тут хочу отримати, але не вспію. А ще прямо випав мені. Добре. О, ще. Стоп, а я можу всіх так просто взривати. І подумайте, як я так багато набираю їх. Я просто подумайте.
І так, зараз знову це буде. Вмикаю! А! Надіюсь, там у нас там вже много багато. Добре. Я не буду це більше знімати, тому що вам буде ну, пусте дивитися. Тому це буде кінцем, і коли я його отримаю, то тоді, може, я то вам покажу. Всі пока.